Дуже прикольно бути експертом, розбирати людей, такий прикольний формат. Не стосовно товарки, там у нас як прокачувати особистий бренд було, як ставати експертом, дисципліна, як досягати результатів. Ну, коротше, це те, в чому я також розуміюсь, тому що я більше 6 років викладаю, як продавати на маркетплейсі прому, я знаю, як експерту просувати себе. Так, всім привіт, дякую за лайк, дякую за підтримку одразу. У нас дуже мало часу, півгодинки. Я весь цей час мерз в офісі і записував нові уроки по товарному бізнесу, записав 7 уроків. І перед тим, як закинути ці уроки собі в Телеграм, щоб потім монтувати, один урок бракований. Бляха. Урок на тему, як знаходити товари та постачальників через Телеграм. Просто не записався, просто бракований файл. І все треба перезаписувати. Ну, слава Богу, що це не найскладніший був урок, котрий я записував, тому що інакше б я взагалі пристрелився, тому що там і по прому, і по розетці, і по Гуглу, і по іншим там сервісам, і по Оликсу, до речі, як шукати товар та постачальників. Ну, я б чокнувся б, якщо щось з цього злетіло. А так, Телеграм, там майже нічого розповідати, швиденько все запишу. Тому ви можете задавати будь-які запитання по товарочці, по бізнесу. Вчора, ну, до речі, було дуже круто. Мені сподобалось радити людям, яким чином розвиватись, в принципі, в бізнесі, яким чином все встигати, тому що в мене багато YouTube-каналів. Сьогодні вийшов випуск, що я йду з маркетплейсу Пром. Хто не бачив, залітайте на канал в YouTube «Товарний бізнес Прорив» і дізнаєтесь всі нюанси. Класно залітає випуск, мені подобається. І також я випустив новий ролик на каналі Товарка Today. Зараз проводжу трансляцію, записував уроки, зараз піду на тренування і продовжу вдома ще трішки працювати. Так, звичайно, Рокфеллер казав, що той, хто багато працює, в нього немає часу для того, щоб заробляти гроші. Но інколи треба по ЄБШ для того, щоб потім більше відпочивати. Тому інколи ти працюєш дуже багато, потім знову в тебе все в балансі, все дуже класно. Тому нічого тут такого немає. Євген Черняк взагалі казав завжди, треба ЄБШ 24/7. З ним я не згоден, завжди так робити не треба. Ну, може, це таке красиве слівцо, але я впевнений, що він там, це і є там баланс, коли він і спортом же займався, і займається, да, він бігає, і розвивається, я впевнений, і з дітьми проводить час. Тому це є баланс, це не ЄБШ 24/7. 24/7, коли ти працюєш, то ти не бачиш ні сім'ї, ні спорту, нічого не бачиш в цьому житті. Тому я проти такої історії, треба відпочивати, кайфувати і розуміти, заради чого ти взагалі працюєш. Оце дуже важливо.
Так, і можете підтримати трансляцію, хто ще не встиг підтримати, тому що я бачу, люди підтримують, зі мною згодні, і це дуже-дуже круто. Я вчора, до речі, розповідав на цьому виступі, можна сказати так, наскільки я раніше був сором'язливою людиною, я не міг сказати навіть тост, я не міг познайомитись ні з ким. Меня, видимо, я вже не пам'ятаю, що сказав і про що ти кажеш. Настільки був сором'язливою людиною, щоб для мене уявити, що я десь буду публічно виступати, ну це було, ну, неможливо навіть, ну, щоб ви розуміли. Тому що навіть коли мене там визивали до дошки в школі чи в університеті, для мене це був просто ад. Я дуже боявся, соромився, я не міг нічого сказати. І коли мені давали слово там на дні народження, скажи щось, я не міг сказати. <laughs> А коли до мене на вулиці підходили там з камерою декілька разів, розкажіть там те-те-те, ну я все, я провалювався скрізь землю, ну я нічого не міг зробити. І я почав працювати над собою, я почав вести от YouTube канал, ведення YouTube каналу, це той перший крок, котрий почав мені допомагати. Ну і я почав всюди себе проявляти, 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 проявляти. І дійшло до того, що там я виступав публічно неодноразово в Миколаєві, в Херсоні виступав, ще в Одесі, до речі, не виступав. Тут мене запрошують на різні всі ці мероприятия. І я до того веду не просто так, а до того, що я завжди розумів, і я в сторісі сьогодні це казав, хто не підписаний, підписуйтесь на мій інстаграм. Я завжди казав, що, і казав сьогодні, що я розумів, що якщо я хочу досягти успіху, да, який би він там не був, краще жити, відпочивати і кайфувати від життя, мені треба стати іншою людиною, більш впевненою людиною. І якщо ви сором'язливий, у вас є ці затики, то треба з ними працювати. Бо інакше, ну, людям не подобаються сором'язливі люди. Ну, нікому не подобаються, подобаються впевнені, сильні, навіть дерзкі люди. І тому треба стати такою людиною, переламати свою цю людину, котра слабка. Це сором'язливі люди, як на мене, це слабкі люди. Ну, я так себе вважав. І я себе переламав, зробив іншу людину і отримую інший результат. Ось так. Але тут все про товарний бізнес. Друзі, можете питати будь-які запитання. От, наприклад, я вже веду свій особистий інтернет-магазин заради фану, тому що хочеться більше практики, хочеться показувати свої результати. І сьогодні я в телеграм-каналі в себе опублікую нові результати за місяць свого інтернет-магазину, котрий я відкрив, і він тільки другий місяць працює.
Скільки часу це зайняло? Блін, ну це класне запитання. Я 13 років як підприємець, і до цього я працював 5 років в компанії, в котрій я почав вже над собою працювати. І почав я працювати над собою на другий рік, мабуть, чи на третій рік. На третій рік я почав працювати над собою в цій компанії. І от за 16 років я став тою людиною, котра є зараз. І мені дуже сильно хочеться, в кого є такі ж самі проблеми, чи затики, чи бар'єри, я хочу вам допомогти, може відповісти на якісь ваші запитання, дати пораду, тому що я впевнений, що це, ну, повністю змінило моє життя. Ну повністю. Ну, абсолютно просто. От наскільки я був нещасливою людиною тоді, ну, це був просто жах. Тому що все в голові. От я вчора навіть дружині казав, що ти знаєш, от є люди, котрі від екстриму, дуже дякую, є люди, котрі від екстриму кайфують, да, і вони, треба цей адреналін, ще адреналін. А знаєте, що в мене я відчув? Коли я переборюю свій страх чи цей адреналін. От, наприклад, приходиш на бокс, і адреналін, що це бій. Це бій з тяжами. Це не просто там, знаєш, є тяжі, ставиш, там людина вище тебе, більше тебе. Ти думаєш, бляха, як би <laughs> мене не вбили. І коли ти класно себе проявляєш, і в тебе виходить боксувати, і ти там даєш стусу цій людині, ти такий супер. Ти от прям якесь таке відчуття, що ти переможець не тільки на рингу, але от прям по життю. І так само і після кожного публічного виступу в мене таке відчуття, що я всемогущий. Але раніше я згадав, що я це відчував, коли був там до 25, може, років, коли ти випиваєш алкоголь, то ти відчуваєш себе, що ти такий впевнений, що ти такий, ну ти все можеш в цьому житті. А я тепер без алкоголю, отакі речі, коли роблю, я себе ламаю, свої ці от страхи, там, переживання, я відчуваю той самий прикол, але без алкоголю. Оце дуже круто, мені дуже подобається. Так, ну що, ну тут про товарку і не тільки, ви ж бачите. <laughs> Так, расскажи про первичку. Никто не дает, боюсь больше обороты делать. Ну, дивись, ну, первичка – це така тема, що реально не дають її. Але в мене є друзі, котрі навмисно працюють тільки з тими, в кого є первичка, хто видає первичку. Так і ти можеш робити. Працюй з тими, хто видає. В Гуглі є такі постачальники. Так, в них ціна не така смачна, як там на 7 КМ. Але в них там є гарантія, в них є упаковка, воно виглядає краще. І ти під іншим соусом продаєш цей товар. Тому привіт-привіт, друзі. Всім привіт, хто під'єднується. Можете підтримати лайком трансляцію, щоб вони трішки краще залітали. Ти хто? Я людина. Маленька така, така людинка.
Так, очень слежу давно за тобой. Расскажи про новые уровни. Интересно именно твое видение твоих уровней. Моїх рівней, на котрі я вийшов, ти маєш на увазі, Денис? Рівень особистості, рівень доходу. Що саме тебе цікавить? Скажи, будь ласка. Дякую, ну ви ж самі розумієте. Ну, звичайно, розумію. Ну, дивись, просто я до чого веду. Я проводив прямі трансляції з адвокатами і задавав це ж саме запитання. І він каже: ну нічого ти не зробиш. <laughs> У нас така система. І от завдяки цьому ПДВ вони хочуть цю систему зламати. Добрий вечір. От через ПДВ, тому що там вже будуть змушені вони там правильно завозити товар, в них буде первинка, і тільки тоді все буде так, як треба. Бачите, вони хочуть прям кардинально це все зламати і виправити. Тому що в нашій країні просто так, ну, бач, проханнями і так далі в нас ні до чого не приходить. А, подвинути мікрофон поближче, тихо чутно тебе? То, ну, так дуже дивно, якщо мене тихо чутно. Зараз почекай. Мені казав мій оператор, якщо хтось тобі таке скаже, що тебе погано чутно, там треба трішечки щось підкрутити. Ну, зараз я зайду, подивлюсь. Норм чутно, це просто в Тіктоці. Я одночасно проводжу трансляцію в Ютубі, і може бути таке, що дійсно мене погано чутно. Я буду зараз далі розповідати. А ну, якщо отак от, так нормально, тому що я трішки гучніше зробив. Ну, щоб я просто не кричав там і так далі. Ну, скажи, будь ласка. Так, TikTok і Ютубчик. Підтримуйте, будь ласка, трансляцію. Ось ближче краще. Ближче краще, да? А я гучніше роблю. Давайте я краще гучніше зроблю. А ви просто мені скажете, може, вже стало краще, і щоб я не сидів отак от розмовляв. Отак от, нормально? От скажіть мені, ютубчик зараз. Нормально чути, громко, да, пойдет. Супер, все супер. Та я ж кажу, я от, щоб ви розуміли, ось в мене ютубчик зараз віщає, коменти йдуть, все у нас одночасно проходить. Громко. <laughs> Все нормально, все нормально. Дуже дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую за зворотній зв'язок. Це дуже круто. Так, ну що, давайте спілкуватись далі. Блін, так хочеться все встигнути, що ви навіть не уявляєте. Що робити з цим пром комісії? Я навіть сьогодні випустив відео на каналі «Товарний бізнес Прорив» в Ютубі. Зайдіть, подивіться. Я розповідаю, що я на це не звертаю увагу, на те, що відбувається з комісією на маркетплейсі пром.
От дивіться, я ж постійно кажу, що в принципі в житті постійно все змінюється. Там податки зростають, комісія зростає. Там приходиш вчора в супермаркет, раніше яйця коштували 88 максимум, а вчора вже 99. Постійно щось змінюється. І моя мета не звертати на це увагу, не витрачати свою енергію. Треба йти вперед, зважаючи на зміни, котрі відбуваються, але не зациклюватись на цих змінах. Який сенс? Ну, що з ними робити, з цими комісіями? Знаходити товари більш маржинальні, продавати через рекламу економ, ну, чи додавати більше товарів і завдяки кількості товарів і кількості інтернет-магазинів на маркетплейсі Пром заробляти ще більше. Не те, що навіть втримати кількість, ну, сам прибуток, а заробляти ще більше. Ось така в мене методика. Тим паче враховуйте, що зараз в нашій країні, я не знаю, можна казати, а можна, мабуть, в тіктоці казати, зараз йде війна. І в нас 4 роки вже йде війна. І у нас жопа зараз з економікою як ніколи. Немає освітлення, страждає.